Вітаємо! Ми майстрині художньої авторської вишивки ручної роботи з Львівської області села Кологори Марія та Лідія Скиби. Щиро дякуємо за ваше запрошення на міжнародний конкурс «Україна єднає світ» та запрошуємо до перегляду нашої презентації.
Усі наші роботи є унікальними. Вишивка виконана в поєднанні стрічки, гладі та бісеру. Саме таке поєднання виділяє наші роботи з усіх інших, адже майстрині здебільшого вишивають окремою технікою, а нам вдалося з'єднати в одне ціле аж три. Маю зауважити, що гачкування також ексклюзивне. Останні роботи вже вдосконалені і до гачкування ми вплітаємо буси. Здавалось би, невеличкий елемент, а як виділяє і підкреслює красу вишиття. Кожну деталь у наших виробах ми не копіюємо і не штампуємо. Усі квіткові композиції ми переносимо з уяви на полотно. А тепер більш детально розповім, як зародилась саме наша авторська вишивка. В дитинстві я та мої сестрички Олеся та Аня були ще тими артистками. Наша бабуся Стефа, окрім того, що неймовірно вишивала, була ще й письменницею-гумористкою. Ми, в свою чергу, виступали з її віршами по різноманітних конкурсах, фестивалях чи просто концертах. Звичайно, кожного разу нашій мамі доводилося думати, у що одягнути своїх артисточок. Вона вишивала для нас вбрання і нитками, і бісером, і стрічками, а згодом почала комбінувати ці техніки в одне ціле. З кожною роботою виходило все краще, люди почали зауважувати, що наші вишиваночки – це щось зовсім нове, і коли нас запитували, де нам придбали такі костюми, ми з гордістю відповідали – це нам мама вишила. З часом мама почала вишивати для львівського бренду вишиванок. Було стільки замовлень саме на нашу вишивку, що нам довелося мамі допомагати. А згодом ми вже самі брали замовлення, хоч на той час були ще школярками.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Наш багатостраждальний народ переживає страшні часи, які жодне покоління не зможе забути. Але попри все Україна та українська культура була, є та буде. Завдяки нашим героям і героїням, завдяки волонтерам та усім, хто не перестає донатити та робити все для перемоги, завдяки таким неймовірним людям, як пані Олена, а також усі члени журі, ніхто не зможе поставити нашу неньку на коліна. Допоки є люди, які навіть у важкі дні війни працюють і сповна віддаються на благо нашої держави, з усіх куточків України та світу відшукують українські таланти та ставлять щораз українську культуру на новий рівень, наша батьківщина буде процвітати. Дякуємо за вашу титанічну працю, дякуємо за те, що стільки сили, любові, праці ви вкладаєте не тільки у культуру України, а й у перемогу. Все буде Україна, слава Україні і героям слава!